Добрий день, шановні поцінювачі реслінга. Sorry, не той канал. Добрий день, шановні веб-розробники. Сьогодні ми робимо дуже простий, але яскравий ефект, який працює при наведенні на якесь зображення або лого мишки у H T M L файлі або на сайті. Це дуже просто, для, але для починаючих розробників це корисно. Сьогодні ми попрацюємо з подіями і ефектами. Для того, щоб трохи внести різноманіття в нашу розробку, давайте попрацюємо не у CodePen, не у Visual Studio Code, а в CodePen, тобто в онлайн-редакторі. Давайте робити. Поїхали. Відкриваємо codepen крапка io. Якщо немає у вас облікового запису, створіть, підойде безкоштовний для того, щоб все це робити, а далі вже будете вирішувати самі. Добре, натискаємо New Pen, відкриваємо і починаємо працювати. Скоріш за все, у вас буде вигляд ось такого редактору, тобто три вікна, де ви можете вводити код і результат. Давайте ми почнемо. Мені J S не потрібен, тому його можна закрити. Ось таким чином. Тут ми робимо H T M L. Зауважте, будь ласка, таку річ. Не треба вводити весь H T M L ось так. Не треба. Треба вводити тільки той код, який у вас у body. Тобто я все це стираю. Я все це стираю, і мені потрібно ввести тільки те, що у body. У body у мене буде div, в якому я все це буду реалізовувати. У нього буде I D лого, тому оце все, що буде в мене в body. Супер. Тепер починаємо писати C S S код. Оскільки це I D-шник, то я пишу решітка лого або знак хешу і задаю ширину. Хай буде двісті п'ятдесят пікселів, висоту двісті п'ятдесят пікселів і background image, image U R L. Оскільки ми працюємо з онлайн-редактором, нам треба зробити посилання на зображення. Якщо ви вибираєте безкоштовний тарифний план, то у вас немає можливості дозавантажувати свої есети. Або користуйтесь онлайн, або тими, що вбудовані. Тому я виклав картинку, виклав зображення на свій сайт для того, щоб ви могли її використовувати. H T T P S є. Далі пишемо itgid крапка info.
Images, Other і пишемо face P N G. P N G. Зображення дуже велике, а розмір логотипу маленький. Тому ми не бачимо всього зображення. Як перевірити, що ми все написали коректно? Дуже просто. Клікаємо "Інспектувати". Дивимося, ось у нас зображення. При наведенні відпрацьовує, зображення з'явилось. Тобто все ми написали так, як треба. Але треба задати розмір background зображення. Background size contain. Це для того, щоб зображення умістилося у той блок, який ми намалювали. Я, до речі, не бачу зображення. Натискаємо Save, іноді буває. І дивимося, що не так. Оскільки я і балакаю, і пишу, можу робити помилки. Background, ось ви бачите. Така помилка. І зображення з'явилося. Мені не подобається те, що зображення з'явилося у лівій частині. Хочу перенести по центру, але тут місця мало, тому що я а, доволі значно збільшив масштаб шрифтів, щоб вам було зручніше вигляд... розглядати код. Тому натискаю ось тут і вибираю ось таке розташування вікон. Є. А, до речі, зауважу, що можна звертати вікна кліком по їх заголовку. Супер. Як розмістити зображення по центру? Можна flex на, натиснути на в div, але в мене не div, в мене зображення background. Тому я пишу margin. Хай буде двадцять пікселів, авто є. Здається, все те, що треба. Супер. Що далі? Коли я наводю мишку, то хочеться, щоб курсор виглядав трохи інакше. Тому cursor pointer є. І тепер змінимо фон. Нам треба змінити фон усієї сторінки. Тому пишу H T M L body, background color. А, і що там у нас? Три двійки, сто тридцять один. Ось такий записаний в мене фон. Але сірий теж був непоганий, можна погратися. Хай буде цей. Добре. Тепер мені треба створити. Натискаємо Save, є автоматичне збереження, але треба іноді натискати Save, іноді буває підглючує. Тепер ви можете скопіювати ось цей U R L, закинути будь-кому, і він побачить і зможе працювати з вашим кодом. Це дуже зручно. Так ось, мені треба створити ось ці два ока. Можна, звісно, створити в H T M L додатково око div один, око div два, але оскільки їх двоє, то ми можемо використати псевдоелементи before і after. Давайте напишемо лого двокрапка after та лого Дві двокрапки before. Є. Тепер я задам стилі, які будуть однакові і для after, і для before. Оскільки в мене тексту не буде, content, то я повинен написати ось таким чином. Контент і пустий рядок. Далі розміри вісімнадцять пікселів і висота хай буде теж вісімнадцять. Тут можна погратися, можна буде потім поміняти. І давайте задамо background color. Дивимось. Я не бачу ніяких псевдоелементів. Давайте перевіримо, де я накосячив. Правою кнопкою миші Inspect. Дивимося, відкриваємо лого, клікаємо Before. І подивіться, будь ласка, здається, косяків ніде немає. Нічого не закреслено, ніде помилок немає. А, тобто, все працює. Але працює чому? Там було попередження, ті, хто уважний, побачили. Я задав розміри вісімнадцять пікселів висоти ширини, але так можна робити тільки для display block. Супер! Ось два елемента, ви їх бачите. Але є маленьке зауваження. Ці елементи треба позиціонувати ось тут. Для того, щоб позиціонувати, треба задати батьківському елементу position relative. А ось цим елементам, наприклад, position absolute. Є. І тепер я можу писати, наприклад, left там, дев'яносто або вісімдесят пікселів. Трохи малувато, дев'яносто. А, здається, так, та задати топ дев'яносто пікселів. А далі просто підганяємо елементи під потрібну позицію сто, сто десять, сто вісім. Ідеально. І тут дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім є. Тепер мені треба зробити border radius. Я завжди пишу сто відсотків, але мене критикують, кажуть, п'ятдесят відсотків достатньо. Хай буде п'ятдесят відсотків. До речі, зауважте, зауважте, зображення трохи не прямокутне, не квадратне, тому глаз трохи вилазить, ви бачите. Але це може бути ефектом і масштабування. Тому ось тут я спробую задати ось таку ширину. І мені здається, трохи-трохи краще став позиціонуватися око у цьому черепі. Супер.
Що ще потрібно задати? По-перше, треба розмити. Тобто фільтр, blur, і задаємо розмиття три-п'ять пікселів, десь так граємося. Ну, те, що треба. По-друге, по-друге, я буду змінювати opacity. Opacity буде по замовчуванню нуль, тобто непрозорість нуль, і ви бачите, глаза немає. Тепер я напишу ось такий код. Решітка лого, hover, after, opacity, одиниця, тобто непрозорість сто відсотків. Працює, але дуже-дуже швидко, ви бачите. Треба додати transition. Хай це буде ефект opacity, крапка п'ятсот мілісекунд і ефект Easy Out. До речі, я тут дуже полюбляю написати Y. Будьте уважні. Подивіться, як тепер це працює. Здається, дуже-дуже непогано. Але в мене є і друге око. Тому треба додати сюди ще декілька ефектів. Друге око — це лого. Або after, або before. Тому ми пишемо лого before і пишемо background color. Хай буде якесь зелене око. Щось таке background color. І, і, і треба його трохи змістити. Закрию поки ось це opacity в коментар, щоб побачити це око, і напишу left сто двадцять пікселів. Ось таким чином. А, мені не подобається ось це розташування. Я ось тут напишу. А ось тут напишу left сто десять пікселів, сто тридцять пікселів, сто сорок пікселів. Це забагато. сто тридцять п'ять пікселів. Ось таким чином. Супер. Чому? Тому що тут є зелене око, і зелене на зеленому буде гарніше виглядати. Тепер коментар прибираю, наводжу мишкою, і нічого не працює. Точніше, працює одне око. Чому? Тому що тут треба теж додати, що в нас є решітка лого, ефект hover і для елемента before. Ось тепер оба ока працюють. До речі, зауважте, зображення не змінюється. І давайте ми додамо ще один ефект. Коли ми наводимо на лого, то ми будемо робити фільтр контраст, наприклад, сто двадцять відсотків.
Є. І подивіться, будь ласка, як тепер це працює. Здається, дуже-дуже непогано. Завантажити і спробувати цей код можна у посиланні під відео. Я дам посилання на цей CodePen і дам посилання на Telegram, де я викладаю zip-архів цього кода у вигляді H T M L і C S S файлу. А якщо ви хочете писати такі ефекти самостійно і використовувати в роботі, приєднуйтесь до курсу H T M L для J S розробників. Ціна дуже-дуже смачна. Поки тримаю, але не даю гарантії, що така ціна буде ще декілька тижнів триматися. Є проблема з цінами, ви знаєте, все дорожчає, тому поки маєте можливість, придбайте за цією ціною, яка вказана. З вами був Олександр Лущенко, палець угору, і будемо працювати далі, розробляти інші ефекти. Бувайте, все буде добре.